Зоря вифлеЄмська у небі сіяє, святвечір у хати людей зазирає. Маленький Ісусик в хліві в повитку, на покуті свічечка, дідух в кутку. В печі догорає гаряче поліно, на стіл під кутю вже принесене сіно. Бабуся онуків учить молитов, навчає, як в серце впускати любов. Кутя у макітрі придобрена маком, запечена рибка в цибулі за смаком, в чавунчику борщ упріває з грибами, пиріг вистигає, напханий бобами, узвар, голубці у капустянім листі, вареник пісний із олійкою в мисці, а ще оселедець та каша з гороху, всілякі соління дістаті із льоху, медовий калач з сухофруктом у пару, до всього картопля з гарячого жару, хрумкенька капуста, пусті вінегрети. Святвечір то зовсім не бал, не бенкети. Святвечір то щира молитва, спокута, то не балаган, не вечірка розкута, то тиха вечеря в родинному колі, то радість не втоплена у алкоголі. У ряд за столом і дорослі, і діти. Вечеряти будуть, затим гомоніти, без крику, без лайки, без грязного слова. Така в цього свята є суть і основа. Так прадіди наші святвечір вітали, і нас, нерозумних, того научали. Красиві ті звичаї треба згадати, щоб милість Господню в домах своїх мати.